Ви на каналі LesiN, і це відео я намагаюся себе розважити. Розважити. Я буду використовувати поради з Гугла, буду питати в підписників свого телеграм-каналу та рулетка. Ви спитаєте в мене: "LesiN, а що тебе побудило зняти відео на таку тему?" А я вам скажу, я просто вже декілька днів сижу вдома, нічого не роблю, дивлюся YouTube, постю телеграм-канал, свої пости і все. І все. Тож не будемо тягнути кота за одне місце. Ми починаємо, а ви ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал і на мій телеграм-канал. Мій канал телеграм буде в коментарях, а ми починаємо. Використати пораду, не побоюсь цього слова, Google. Так, що він нам може розказати? Зайнятися творчістю. Хіба що малювати. А тут, взагалі, в цьому сайті одна порада краще за іншу. Слухайте, як говорили, наберіть повітря в легені. Заведіть свій город. Серйозно? Хтось думає, що цю пораду хтось використає? Зрозуміло. Там ще, три... ще одну пораду до цього сайту. Організуйте зустріч. З ким? У мене навіть нема з ким організовувати зустрічі. Як вони цього не зрозуміють? Я так зрозуміла, поради з Гугла краще не використовувати, бо вони якісь, якщо чесно, бредові. Якщо там, якщо я не здивуюся, якщо там випаде перегляд телевізора. А я телевізор не дивлюся, бо більшість каналів це єдині новини. Ще одна це єрундові програми, які на, на старих їх націлені. І мультики, і все. І все. І я заходжу в телевізор чисто, щоб дивитися на ньому ютубчик. Рулетка буде вирішувати, що нам робити. Крутим, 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 крутим. Буду робити зарядку.
Зробила і буду робити пост в телеграм-каналі. І ви будете мені радити, чим мені зайнятися. Питала у своїх підписників телеграм-канал, чи можна зайнятися. І одна підписниця сказала, що можна помалювати в скетчбуці. Будемо малювати. Будемо малювати. Малювала такий соняшник, і буде останнє діло, яким будемо займатися. Яким буду займатися, підписниця мені порекомендувала подивитися старі фотографії. Зараз буду вам показувати і дивитися одночасно. Покажу парочку фоток. Зараз з'явиться. О, це було на перше вересня, коли я йшла в третій клас. У нас фоточка зроблена з моїми подружками. Далі фоточка у нас це було, коли перший раз була в Лазурному на морі в Херсонській області. Дякую за таке відео вам, що предлагали мені усе. А всім bye-bye!